І так, друзі, всім привіт! Я буду говорити зараз третю частину своїх відкриттів про Ісуса і Самарянку, але я заохочую вас подивитися обов'язково першу і другу частину. І так, друзі, читаємо два місця Писання. Перше, Івана 4 розділ, 7 вірш. Надходить ось жінка одна з Самарії набрати води. Ісус каже до неї: «Дай напитись мені». Друзі, тримайте це місце в своїй пам'яті і читаємо наступне місце Писання. Євангелія від Івана, 4 розділ, будемо читати 10 і 11 вірші. Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». І так, друзі, що ми можемо чітко побачити? Ми можемо побачити, що Христос не хоче, щоб ми пили з криниці Якова, тому що скільки би ти не пив і не старався заповнити ось це порожнє місце, ось цю спрагу, ти ніколи її не заповниш водою з Яковової криниці. Якщо ми хочемо заповнити ось цю нашу внутрішню пустоту, оцю нашу спрагу, ми повинні пити ту воду, яку дає Христос. Чому самарянка вона не просила у Бога, тобто у Христа, у Ісуса не просила цієї живої води? Тому що вона не знала, хто він такий. Друзі, там чітко написано: коли б знала ти Божий дар і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила. Друзі, світ страждає від того, що він не знає Ісуса Христа. Ми п'ємо з Якової криниці тільки по тій причині, що ми не знаємо Ісуса Христа. Я говорю про людей, які ще не пізнали Його. Якщо світ не пізнає Його, він буде продовжувати пити з криниці того, хто за ним ходить слідом. Друзі, Ісус дає нам живу воду, щоб ми ніколи не прагнули. Іншими словами, Він хоче з нами помінятися джерелами. Давайте згадаємо перше місце, про яке я наголошував, Івана 4:7, коли Ісус каже до жінки: «Дай напитись мені». Вона йшла до колодязя Якового, а Ісус каже: «Дай мені звідси пити, а візьми воду мою». Іншими словами, друзі, я зараз пророкую, Христос каже: «Дай мені свій гріх, а я тобі дам свою праведність». Давай ми з тобою поміняємося, давай я стану замість тебе гріхом, а ти станеш замість мене праведністю. Друзі, обов'язково послухайте четверту частину. Будьте благословенні.